Все, що ви знаєте про спричинення болю людському тілу, включно з розчленуванням, вириванням нігтів, витягуванням кишок тощо, ви можете сміливо помножити на два. І це приблизно той рівень катувань, якому піддавалися полонені північноамериканських племен. Війни були нормою життя і, відповідно, захопивши полонених чи поневоливши сусіднє плем'я, чоловіків знищували саме цим страшним і жорстоким способом і ніяким іншим. При цьому збиралося все плем'я переможців і з насолодою від малого до великого спостерігало за цим видовищем. Це був для них і бейсбол, і футбол, і телевізор, і мильна опера в одному. Катування тривали цілодобово одного за одним. Крик, плач, стогін, пролита кров не припинялися після перемоги одного племені над іншим. Це вважалося необхідним з точки зору військового залякування. Якщо це плем'я зазнавало поразки від іншого, з чоловіками цього ж племені вчиняли точно так само. Чому саме з чоловіками? Тому що жінок забирали в наложниці. І вони ставали другою, третьою або першою дружиною, залежно від того, кому як пощастило, у новому племені. Їхні діти ставали повноправними членами племені, жодної дискримінації не було. І, по суті, рабовласництва також не існувало, бо це суспільство ще не дійшло до рабовласницького устрою. Це були мисливці-збирачі з початковими навичками сільського господарства, яким займалися жінки. Чим більше жінок працювали на землі, тим, відповідно, більше було їжі в родині. Чи можемо ми засуджувати цих людей? Моя категорична відповідь – не знаю, як вважаєте ви, ні, не можемо. За моральними уявленнями їхнього суспільства це була абсолютно моральна, очевидна, природна поведінка.